We are going to have to act if we want to live in a different world.
Я вас вітаю на ваших екранах C&C Generals Zero Hour. Легендарна стратегічна гра. І сьогодні на карті Вендета ми відправимось в світ тактики та стратегії з гравцями Маджеста під помаранчевим кольором, Китай піхота. Грав він знизу на цій карті. Екскал грав на верхній частині карті під фіолетовим кольором США лазери. І перед тим, як ми розпочнемо розглядати цей бій, нагадую, що лайк, підписка та комент. Поза статистикою 60% переглядів саме без підписки. Також не забувайте заходити до лайвстрімів на Twitch, Trovo та YouTube. В описі до цього відео є ссылки на телеграм-канал, Discord-канал та будь-які бажані вам ссылки. Ну і розпочнемо дивитись цей бій. Маджеста в нас за піхотного китайського генерала розпочинає з двох ресурсних центрів.
Reinforcements have arrived.
Є вже військовий завод, є перша казарма, є друга казарма, також є бункер. Другий ресурсний центр, в нього дивляться на центр для того, щоб він зміг нормально обороняти свою базу. Екскал розпочинає також з двох ресурсних центрів: військовий завод та казарма. Дропів, як ми бачимо, немає від Екскала. Насправді ця гра для Екскала дуже буде важкою, тому що піхотний генерал вважається одним з найкращих в грі. А ось лазерному генералу не пощастило, карта невелика для нього, і йому треба протриматись до третього рангу і дочекатися появи снайперів, тому що в нього шансів буде мало. Вирішає Екскал поїхати вперед однією медичкою, бере з собою ракетників. Чому саме медичку, якщо ви запитаєте, хто не в курсі, розповім. Медичка має побільшену кількість ХП, і вона може легше тримати дамаг, який по ній наносять. Сам ж Маджеста поїхав по правому фланзі в атаку, його намагається зустріти Екскал. У Екскала на старті немає чим зупиняти цю піхоту. І максимум, що він може це робити, це рейнджери з флешками, і активно їми користується. Вони досить ефективні проти піхоти, але досить Важко все ж таки доведеться Екскалу, тому що у китайця буде забагато простору, де він може піти в атаку. І саме з лівого флангу також проганяють чинуки, не дає добивати ресурси Екскалу Маджеста. Маджеста, нагадаю, гравець із України, так що вболіваємо за своїх. Екскал – це гравець з Великобританії. Що стосується самих гравців, то Екскал – це неоднократний чемпіон світу в цій версії гри. Маджеста – це один з основних гравців моду Контра. В нього немає таких регалій, як у Екскала, але він теж досить сильний гравець. І сьогодні йому доведеться пережити випробування самого себе, тому що у Екскала дуже забагато титулів. На останньому World Series Екскал був другим, закінчив він на срібло. В фіналі його зупинив єгипетський гравець Маракар. Але до цього року, в всі інші роки, він домінував у світі генералів, і йому в наступному World Series треба буде знов намагатись відновити свій статус легенди в генералах. А ось Маджеста набуває сили з кожним днем, і бачимо, що знову ж таки намагається по правому фланзі проїхати, але знов Екскал його зупиняє. Є чорна лотос, буде перехоплення нафти. Нафту до цього моменту гравці не брали. Бачимо, що Маджеста не вибирає тактику контролю повітря, тому що за піхотного генерала також намагаються грати через міги та хелікси, але Маджеста поки що вирішив тільки наземними юнітами грати. Екскалу тільки потрібно відбиватись і дочекатись, коли ж там третій ранг з'явиться, та вже зі снайперами справа піде краще. Але це треба ще дочекатись, а поки що Маджеста атакує, вже є стратегічний центр у Екскала, також є центр пропаганди китайський від Маджести. І знаходить все ж таки слабке місце Маджеста і проїжджає аж до стратегічного центру США. І якщо зараз Екскал його не зупинить, то він його втратить. Так, є втрата. Намагається бульдозером його ремонтувати, але не вдало. І доведеться Екскалу знов відстроїти новий стратегічний центр. Є вже полковник Бартон.
Він досить ефективний при роботі по тилам, але бачимо, що тут його використовує як бійця, відбиваючись від ворожих юнітів. Нову групу намагається зібрати Маджеста, вже є третій ресурсний центр, є відбудова командного центру. Командний центр гравці продають на старті гри для того, щоб заощадити 1000 доларів ігрової валюти. І намагається Екскал також піти в свою атаку, знайти де ж слабкі місця цього українського гравця, але не знаходить. І маю думку, що все ж таки командний центр Маджеста відбудує. Є темна лотос, чорна лотос на базі у Екскала. Один хаммер заморожено. І побігла вона далі, але її бачить хаммер, її, скоріш за всього, не відпустять просто так. І новий стратегічний центр відбудовує Екскал. Також намагається побудувати свій командний центр. Є вже Search and Destroy в другий раз за цю гру. Маджеста знов переходить в атаку. На цей раз він намагається атакувати з обох флангів. Є група справа, група в центрі приїхала з лівого флангу і поїхала назад до лівого флангу. Намагається Екскал контролювати ситуацію і справа, і зліва, але група поїхала все ж таки ліворуч, а праворуч залишається один аванпост, який буде заїжджати під ресурсний центр. Зараз б'ються чинуки. Є два мініганери, вони добивають вже другий за рахунком стратегічний центр. І треба буде третій відбудувати, тому що хаммерам вкрай важливо грати з серчем. Вже є третій ранг у Екскала, так що з'являються в грі в нас снайпери. Це дуже міняє зараз гру. Тепер Маджесті потрібно переходити до аеродромів, і він відчуває цю ситуацію і відразу ж відбудовує собі аеродром. Зараз з'являться в грі міги, розпочне Маджеста контролювати повітря. А-10 б'є по центру пропаганди, центр пропаганди вибивається, і відразу ж Екскал правим флангом через центр їде в свою атаку. Тут залишився один лише бункер, який вже втрачено. Він отримав забагато дамагу від А-10, але Екскал не став далі їхати. Вирішив повернутись Назад до центру. Вже третій Search and Destroy ми з вами чуємо в цій грі. Два до цього були втрачені, і новий стратегічний центр з'являється в нашій грі. Маджеста на одному місці не стоїть, він відразу ж відбудовує четвертий ресурсний центр, йому вкрай важливі, важливі кошти, тому що грати проти американця треба бути багатою людиною. <laughs> Треба бути багатою людиною для того, щоб постійно використовувати спам юнітів. Якщо на хвилиночку хоча б зупиниться зараз Маджеста, то все, гра може закінчитись не в його користь. Йому потрібно постійно, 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 постійно мати бойові юніти. Тим паче, що зараз з'являються ще снайпери. Снайпери при вибитті аванпосту відразу ж всю піхоту відстрілюють. Намагався в перший раз в грі Маджеста використовувати міги, вже є лазерні, як вони? Забув, як вони називаються українською. <laughs> Авенджери. І збивають міги. І вже гра потрошки-потрошки вирівнюється з появою снайперів. І Маджесті доведеться грати мігами. Міги повинні бути вже з напалмом. Так, напалм є вивчений. Також вивчив додаткову броню на мігах. І розводить на X-Excal своїх юнітів і втрачає лише один хаммер. Ну, досить досвідчений гравець, щоб такі міги пропускати. Це бачить, це контролює і через центр намагається Екскал піти в атаку. Маджеста вперед не лізе. Маджеста вперед зараз не лізе. Він розуміє, що там є снайпери, все, що він з казарм наспамить, все піде в нікуди, а це втрата коштів, а він не хоче. Він не хоче це все втрачати. А Екскал потрошки-потрошки намагається йти вперед. Мігами намагається полювати на ці авенджери. Один авенджер загубив.
А хамери поїхали далі. Треба другий Авенджер ловити. Ще є хамери з Авенджером позаду їдуть. Втрачає Маджеста свій ресурсний центр. Але Екскал далі так і не поїхав. В центрі намагався Екскал якийсь час будівлі займати, але там не сильно так вдалося йому закріпитись. Подвійна А10 працює по ресурсному центру і відбудує, напевно, новий Маджеста. Розуміє Екскал, що економічно, якщо так продовжить грати Маджеста, в нього будуть проблеми, і залітає бомбардування прямо по хамерам. І міги відразу ж виїхали ловити розгублені хамери. І вся група Екскала розвалюється прямо на наших очах. Дуже великі втрати зазнає в нас британський гравець. Вже є третій ранг у Маджести, і він їм відразу ж користується, відправляє арт-удар в напрямку стратегічного центру. Але це арт-удар першого рівня. І центр стратегічний виживає. І відразу ж Маджеста збирає всі свої сили і їде на правий фланг намагатися атакувати. Міги знов в повітрі вилетіли шукати свої цілі. Там є один авенджер, який загубився від основної групи. Намагається Маджеста навіть на чужій ресурсній точці закріпитися, але зрозумів, що це занадто рано, і відмінив цей ресурсний центр. Але задумка була така. Є аванпости, є ЕЦМ танки. Аванпости бачать всі ці непомітних снайперів, які в стелсі. І вилетіли міги знов в повітрі. Вони з напалмом, достатньо важко від них сховатись. Знов намагаються знайти Авенджер, але на цей раз постраждали хамери. Авенджери залишаються в грі. Є три авенджери у Екскала. База у Маджести досить симпатична. Є два аеродроми, є військовий завод, є командний центр. Все є. Все дуже господарський хлопець Маджеста.
Все, що йому потрібно в господарстві, все має. Є кошти, за рахунок яких грати. Немає тільки вторинної економіки. Вона йому знадобиться, тому що скоро коробочка закінчиться і все. І гра може закінчитися, якщо грати без коробочок. Летить коврове бомбардування, і летить воно якраз на ресурсний центр. Розуміє теж Маджеста, що давати економічно грати своєму супернику не потрібно, і бомбардування якраз таки летить, але не добився потрібного йому результату. Знов втрачає Екскал свій стратегічний центр, також був пропущений танк Дракон. І у Екскала проглядуються питання по грі. В нього проблеми, міги вибивають йому військовий завод, стратегічного центру немає. Добувати ресурси йому Маджеста не дає, всюди аванпости з БТРами. Вибивають йому економіку, не дають грати. Є зараз лише один робочий ресурсний центр у Екскала, і більше нічого немає. Летить подвійна А10 в напрямку аеродрому. В напрямку аеродрому летить. Одразу ж підіймає міги Маджеста в повітря. І буде втрачено лише аеродром. Але новий аеродром можна відбудувати. Кошти на це у Маджести є, там 3000 доларів. Він намагається кошти не накопичувати, відразу все йде туди, на атаки, на стримання свого супротивника. Намагається знов Маджеста захопити ворожі ресурси, але знов таки тут досить неприємна група від Екскала. І не дає Екскал зачепитись за коробочки. Сам не може добувати, але і не віддає їх. І знову ж таки, тримає свою групу військ Екскал біля авенджерів, тому що міги можуть підлетіти в любий момент. Ну а Маджеста шукає можливості продовження своїх атак і прямує з правого флангу через центр на лівий фланг. І в центрі все ж таки зупиняється, і міги в повітрі вибивають всю піхоту, яка залишилась без наглядів авенджерів.
І другою волною намагається атакувати по авенджерам, але вже друга волна була вкрай невдалою. Є новісінький аеродром, і полетіло бомбардування. Бомбардування полетіло якраз таки на хамери. Або. Ну так, подивимось, куди воно летить. Летить по казармі і намагається новий <laughs> центр ресурсний встановити Екскал. Одразу ж його відміняє, після бомбардування знову відстраює. І що залишається у Екскалу? У Екскалу залишається тільки командний центр, електростанція та спроба відбудувати ресурсний центр. Все, що в нього залишилось. Але є група військ. Є група військ, якими, ну, не забуваємо, що перед нами не якийсь Васян, а це гравець світового рівня. Він може перетворювати дива в життя. Так що все можливо. Не забуваємо. Не забуваємо. Все ж таки людина п'ятикратний або шестикратний чемпіон світу, серебряний призер останнього чемпіонату світу. Це досить великі, <laughs> великі регалії. Важко буде проти такої людини грати. І розуміється, Маджеста. Маджеста вперед не літить, не спішить нікуди. Він все прекрасно розуміє. Екскал сидить без грошей, в нього немає звідки їх взяти. Він захищає ці коробочки як власне дитя, але не знаю, зможе він це зробити або ні. Намагається. Намагається. <laughs> Маджеста в наглу вирішує, що ці коробочки мої, я тобі їх не віддам. Намагається заїхати по правому фланзі. Авенджери відстають від групи з хамерами, і цим користується Маджеста і вибиває один з авенджерів. Другий теж ледь живий від'їхав, але все ж таки вони доїхали до основної групи своєї. І заїжджає БТР. Але теж не лізе Маджеста вперед. Не хоче. Ну, а лівіше вибиває Маджеста командний центр для... Ох, яка подвійна А2, А20. Вибиває все, що тут загрожувало Екскалу. Дуже зручно відбився.
І летить, летить, летить бомбардування. Це летить добити цей командний центр. Якщо виб'ють командний центр, то Екскал залишиться без підвищень. Так, вона повинна добити. І у Екскала залишається лише одна електростанція і ресурсний центр. І полетіли міги. Полетіли міги і б'ють прямісінько по ресурсному центру. Не хоче, не хоче Маджеста, щоб Екскал добував кошти. І Екскал не знає, що робити. Екскал реально не знає, що робити. Полетіли, це що у нас, міни? Ні, взяв висадку піхотою Маджеста. І буде намагатися добити останню будівлю цими юнітами. Ну, навряд чи там були десь снайпери. Так, є снайпери, вони далеко не пройдуть. Ну і в Екскала залишилась дуже-дуже така важка ситуація. У Маджести все добре, все чудово. В нього є вторинна економіка. І багато вторинної економіки. А ось у Екскала дуже-дуже все важко. І це летить. Так, міни були скинуті. Це летить Емі-бомба. І так, це Емі-бомба, є міги в повітрі, і все. Це фінішна пряма для Екскала. Тому що не встигнуть вони роздуплитись, поки міги летять, і міги все це вибивають. Є поруч наземна група, і є останній, останній бульдозер, який заморожується ЕЦМ танком і прямою наводкою б'ють по бульдозеру. І все. І ще й арт-ударом накриває його Маджеста, щоб остаточно добити. Фух, ось така гра в нас вийшла. Сподіваюсь, вам вона сподобалась. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Також не забуваємо про дзвіночок. Заходимо на live канал, на стріми Twitch, Trovo та YouTube. А я з вами не прощаюсь. До побачення.